Набратися натхнення та запросити у гості. Керівник громадської організації «Столичні ініціативи» Ігор Добруцький розповів івано-франківцям, чим дивуватиме Київ під час новорічно-різдвяних свят. Окрім пишної ялинки, яку привезуть з Прикарпаття, на Софіївській площі розгорнуть справжнє різдвяне містечко. А ще діятиме всеукраїнська резиденція Святого Миколая. Саме на традиціях чудотворця, переконані організатори дійства, потрібно виховувати малят.
Дід Мороз був при соціалізмі для всіх як е, негарне слово, халява. Святий Миколай вчить чому? Ти робиш, в тебе є мотивація, ти отримуєш і подарунок, і ти отримуєш все. Ти не робиш, є зрізочка, є чорт. І ти вибираєш що. І якраз оце добро, яке спонукає людей і, і робити, і вчитися, і заробляти, ми несемо цю культуру е, Святого Миколая.
Водночас в Івано-Франківську, каже міський голова Віктор Анушкевичус, великі кошти з бюджету на новорічно-різдвяні свята не витрачатимуть. До організації дійства максимально залучать бізнес. Ялинка неодмінно буде орієнтовно двадцятиметрова. Особливих змін її традиційного декору не планують. Новорічне дерево прикрасять минулорічними національними бантами. Крім того, з Києва до столиці Прикарпаття передадуть п'ятдесят новорічних іграшок. А от дату відкриття головної хвойної красуні міста, ймовірно, змінять, адже не виключено, що ця подія буде об'єднана зі столицею телемостом.
Ми за день до Миколая зазвичай засвічували, засвічували, тобто вісімнадцятого грудня. Ну, ми це все узгодимо, якщо дійсно буде оця площадка, оцей телеміст, і якщо на рівні Києва, і на рівні там і керівництва держави, і адміністрації К М Д А прийнято рішення, що дев'ятнадцятого числа о вісімнадцятій годині, можливо, ми також приєднаємося, не будемо запалювати ялинку саме вісімнадцятого грудня, а запалимо разом, якщо це буде по всій Україні.
Також під час прес-конференції Ігор Добруцький вручив прикарпатцям відзнаки за підсумками цьогорічного параду вишиванок.